А таке, що, е, е, значить, надихає нас на життя, е, життєстверджуюче.
Життєстверджуючий.
Дякую. Так от, я почну з дуже е, життєстверджуючих рядків. Е, сподіваюсь, вони вам щось життєствердять. Називається «Путівник». Якщо ти помреш тут, у Німеччині, я не буду тебе ховати. Пожди, не кіпішуй, я зараз поясню. Одна моя подруга, яка насправді не моя подруга, а подруга моєї подруги, прикопала прах своєї бабусі під парканом цвинтаря Пер-Лашез у Парижі, бо бабуся мріяла бути там похованою. Саме прикопала, саме під парканом, вночі, таємно і на підпитку. Але тут так не вийде. Це Німеччина, baby. Тут все таємне рано чи пізно стає явним, mein Schatz. Якщо ти помреш тут у Німеччині, коли ти помреш тут у Німеччині, я не буду тебе тут ховати. Пожди, не кіпішуй, я ще не закінчив. Одного разу у Берліні я був на похороні, ховали нашого, ховали Колю. Він помер тут від раку. В нього залишилася дружина і двоє дітей. Дві підстаркуваті німкені везли мене у авто на поминки. Вони побивалися, як дорого для німця померти у Німеччині. А я розповів їм, німецькою, звісно, бо я вже можу, що в Україні це коштує стільки ж, а ще в нас є мафіозна структура під назвою Товариство з обмеженою відповідальністю ритуальної услуги. До речі, все, до чого я неприязно ставлюся, я проговорюю відтепер і понині як щось кацапське. Так от, ті німкені похитали головами і повезли мене далі, а я собі думаю, їм дорого, їм, блядь, дорого. Ну ок, їм дорого, блядь. Менше з тим тут існує, як я чув, поховальний туризм. Оце саме те, оце воно. Пожди, це те, до чого я весь час веду. Коли тут хтось помирає, а ховати його виявляється дорого, їм, блядь, дорого, то його везуть абсолютно легально у Чехію чи якусь таку країну, яка ніби як Європа, але звідси і звідти західніше на таку країну дивляться як з верховини в болото. Так от у цій країні мерця спалюють і ховають, бо дешевше. Такий от туризм. Хоча чому це туризм, це радше переїзд. Коли ти помреш тут, у Німеччині, я не стану тебе тут ховати. Можливо, я просто втечу і заховаюся. Так що їм, німцям, самим доведеться тебе ховати. Бо, по-перше, це дорого, а по-друге, я не хочу їхати з тобою в Чехію, а повертатися вже без тебе. Тут є поховальний туризм, тут є авторемонтний туризм, тут є туризм в Польщу за сигаретами. Це так боляче, що тебе доведеться ховати.
Водночас це так добре, що не доведеться тебе ховати тут. Росте тут щось геть погано, а земля схожа на пил, коли суха, і багно, коли мокра. Приблизно таке ж тактильне відчуття залишає по собі на язиці смак місцевого хліба, якому дуже бракує українського борошна. Ось, власне, те, про що я хотів сказати. З іншого боку, я можу померти першим, і тоді цей путівник стане в нагоді тобі. Загалом, краще було б не помирати, baby, але така опція, на жаль, недоступна, mein Schatz. Дякую. А? Хочеш ще один? У мене тільки проза, і вона довга. Ладно.